Скажите, пожалуйста, почему вы сегодня решили поддержать акцию протеста участников Иловайского?
Бо тому що я був в Іловайську, у мене друг там загинув, і я прийшов з своїми близькими людьми, бо тому що ну, це мене болить. І я розумію, що навіть як депутат Верховної Ради я не можу добитись правди. Ну, приходиться виходити на вулицю.
А почему вот уже прошло два года почти, и так и ни- никаких расследований не было?
Або тому, що це нікому не вигідно, бо тому що в першу чергу цьому винен Порошенко, а за ним Гелетей, Муженко, Назаров, Олещенко, всі генерали, які були причетні до е, трагедії, яка відбулася в Іловайську.
Никто не наказан?
Тут все прекрасно. Це кругова порука. Як він може своїх здати? От тому і ситуація. Головне би було бажання, а посадити всіх можна ж.
Мене запросили бійці сорокового батальйона, в якому служив мій син, який знаходиться в даному моменті в полоні. Тодосєнко Володимир Павлович попав в полон в Іловайськ до баті. Я хочу звернутися до всіх бійців сорокового батальйону і других батальйонів, які, можливо, побували в полоні і десь пересікалися з моїм сином. Нехай мені подзвонять по номеру телефона нуль дев'яносто шість шістдесят шість дев'ятсот сімдесят один. Я буду ждати інформацію.
Ще раз одразу наголошую, серед нас немає тих, хто не любить свою батьківщину. Серед нас самі свідомі громадяни. Нам боляче, що сотні і сотні наших побратимів загинули за ці п'ять днів в Іловайському котлі. Ми хочемо взнати, чому це сталося. Ми хочемо, щоб покарали винних, які були винні з нашої сторони. Природньо, що з Путіним і з Російською Федерацією ми теж потім розберемося.